Благословенний Бог наш завжди і повсякчас на віки вічні. І скупив над клятви закону, чесної Твоєї крові на хресті правді. Копієм пробудеся безсмерті, сучуйся, Боже наш. Слава Тобі. Наспомни, Господи, Бог спаса наш. Наспомни, Господи, Бог спаса наш. Наспомни, Господи, Бог спаса. Яко що на законі ведеться, яко нас не порушить. Прямо стрілу, що так не отверзає. У своїм смиренні суді за. А пророк його хто повість, як візьметься від землі життя його. Жертвується Агнець Божий, що бере гріхи світу за близький живот і спаси. Один отвоєний в ребра його проколов витекла кров і вода, той, що бачив, засвідчив свідчення його і правди. Честь і пам'ять преблагословенної Богородиці, Приснодіві Марії, і же молитвам прийми жертву цю, пренебесний твій жертовник, Христа Царицю Ризопозлишем надія на прекрашен. Заступництвом святих небесних сил безтілесних, архістратига Божого Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Гавриїла, святих, чеснославного пророка, предтечі Хрестителя Господня, пророка Мойсея, трьох отрока Даниїла, пророка, всіх святих пророків, Василія Великого, Григорія Богослова, Златоуста, першомученика Архидіакона, апостол Петра і Павла, Андрія Первозваного, всіх святих апостолів запрошую в обороні нашого війська. Безсеребників Косми, Дам'яна, Кира, Івана, Пантелеймона, Романа, всіх святих безсеребників.
Правда бути святим. І же во святих Отця нашого Івана Архієпископа Константина Града Златоустого, помни владику святійшого Отця Вселенського архієрея Франциска, блаженнішого патріарха Святослава митрополита Володимира, єпископа Василія, Василія, владики Петра, Кеннета, за здоров'я всіх сьогоднішніх іменинників, іменин жертводавців, добродіїв, за наших воїнів, які на передовій сьогодні стоять, Господи, за воїна Валерія, його успішне служіння, і ангела-хранителя, він повернувся живим і здоровим перемогою. Всі, хто подав на молитву на протязі місяця, що ми молимося. Тих, що не люблять, тих, що ненавидять, тих, що мовляють, тих, що злословлять, Господи. О пам'яті останніх гріхів всіх надій життя вічних усопших отець і братів душі, покійних наших воїнів, які віддали життя своє за волю. Мирних жителів, новопреставленого Андрія, Господи, новопреставленого Івана, Господи. Всі, хто приєднається до нашої святої літургії. Святослава звільнення від комп'ютерної залежності, Софії, здоров'я Ігоря. Помни, Господи, мою негідність і прости мені всі прогрішення, добровільні, недобровільні. Кадило Тобі приносим, Христе Боже, на благодать Пресвятого Твого Духа. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже, наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Благословень Боже та за прилозниця сніг. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Господи, за здоров'я. Щасливу дорогу за кордон Яночки, Марії, Марії, Господи. Прийми нашу молитву.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віки. Господи, помилуй Іванки, Анастасії, Уляни, за здоров'я, Покров Божої Матері, захисників Віктора, Євгена, Євгена, Андрія, Віктора, Володимира, Богдана, пропавшого безвісті Юрія, всіх захисників України, перемог війні московською ордою.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За здоров'я Боже благословення опіку Матері Божої для Даніельчика, оздоровлення Марини, Мачка Віталія, Мар'яни, Оксани, Володимира, Максима, Анастасії, Галини, Вівені, Віолети, Ігоря.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
За здоров'я Божу опіку Матері Божої, Божу поміч, рабі Божий Івана Василя, Михайла, Господи, рабі Божий, Боже, за здоров'я онкохворої Тетяни і оздоровлення, Господи, рабі Божий, воїна Андрія, Господи, здоров'я, рабі Божий, за здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи, онкохворого Івана, здоров'я Надії Галини, Людмили Тетяни, Тетяни, Марії, Арсена, Таїсії, Ольги, воїна Сергія, Надії, Галини, Василя, Романа, Петра, Валентина,
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Вислухай, Господи, справедливо мою справу, почуй моє благання, прихили вухо Твоє до мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду.
Василя, Світлани, Надії, Катерини, Богдана, Галини, Василя, воїна, Сашка, оздоровлення, Олександр, Максима, Софійки, Катрусі, Матки, Богдана, Сашка, Богдана, воїна Михайла, Господи,
Як вивідаєш моє серце, навідайся вночі до мене, вогнем мене випробуєш, несправедливості у мені не знайдеш.
за здоров'я Леоніда, за Боже благословення сім'ї Галини Богдана, Господи, здоров'я безвісті пропавших наших воїнів, за здоров'я Божу опіку.
Уста мої не согрішили людським робом, за словом уст Твоїх я зберіг путь закону. Стопи мої твердо тримаються Твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись.
Для воїна Володимира, побратимів, за здоров'я Олександра, воїна, Господи, за здоров'я Анатолія, Івана, Михайла, Василя, Господи.
До Тебе я взиваю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, не хили до мене своє вухо, вислухай моє слово.
Прощення гріхів Божу поміч на добро для Руслана Каріни, Світлану, Руслана, Василя, Галини, Марії, Святослава, Ірини, Яночки, Юлії, Михайла, Анастасії, Ганни, Михайла, Ганни, за здоров'я.
Яви Твою предивну милість тих, що від ворогів, рятуєш тих, що прибігають під Твою десницю. Хорони мене, як зеницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх, від грішників, які на мене
Яночки, Марії, Наталії, Сергія, Марії, Ганни, всіх дітей інтернату, Господи, за здоров'я.
Тараса Таїсі, Дмитра, Василя, Леся, здоров'я, Ольги, Лілії, Вадима, Наталії, за здоров'я воїна Романа, Світлани, Олега, Анастасії, Еміліана, Івана, Наталії, Дениса, Віталія, Господи.
Засідають. Вороги мої люті довкола мене обсіли, замкнули жирне своє серце устами згорда, промовляють. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки чигають, що мене на землю повалити, неначе лев, який на здобич зазіхає, як телевеня, що засідає у сховку.
Віри, Світлани, Максима, Артема, Тетяни, Сергія, Андрія, щасливу долю для нього, здоров'я Петра, Люби, Христини, здоров'я Іринки, Володимира, Володимира, Галини, Марії, Марка, Василя, Софії, Ірини, Романа, Марії, Оксана, Алі, Володимира, Василя, Алінки, воїна, Ігоря, Господи, за здоров'я рабів Божих, свого брата,
Встань, Господи, іди на нього повали його, врятуй мечем від грішника мою душу, від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля життя дочасне, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми, ними насичуються їхні діти, а рештки лишають своїм немовлятам.
безвісти пропавши воїна Сергія, за здоров'я, за здоров'я Володимира, Ірини, Галини, Володимира, Марії, Марка, Василя, Софії, Ірини, Романа, Оксани, Марії, Надії, Володимира.
А я у моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшись, насичусь Твоїм видом.
Господи, за Боже пам'ятай. Андрія, Господи, рабів Божих Василя, Ольги, Зоряни, Богдана, Ніни, Христини, Михайла, Романа, Оксани, Богдана, Андрія, Юлії Ромчика, Назарія, Марії, Василя, Ганни, Володимира, Володимира, Мирона, Ксенії, Галини, Ярослава, Тетяни, Ворога Романа, Елізавети, Владислава, Наталії, Романа, Василя, Світлани, Павла Артемчика, Бориса, Люби, Петра.
До Тебе, Господи, підношу душу мою, на Тебе покладаюсь, Боже мій. Не дай, щоби я осоромивсь, не дай, щоби вороги мої злораділи наді мною, бо ніхто з тих, що на Тебе чекає, не осоромиться, нехай осоромиться, хто зраджує без причини.
Божу опіку для воїна Володимира і побратимів, Господи, прощення гріхів, Любомира,
Кажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки, напути мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти єси Бог мій і Спаситель мій, Тебе очікую увесь день.
Господи, воїна Миколи, благословення Артура, Святослава, Ольги, Галини, Марії, всіх. Іванка, Анастасійки, Уляни, здоров'я, Марії, Руслана, Олександра, і Володимира, Ніколь, Марії, Романа, Артема, воїна Олексія, побратима, Господи, рабів Божих Сина Лесі, Іванка, Сім'ї Світлани, Дар'ї, Івана, Господи, воїнів Юрія, Володимира, Івана, Івана, Господи, Юрія, Тараса, Богдана, Надії, Світлани, Олежика, Ганни, Романа, Господи, Дениса, Тимофія, Ярослава, Господи, за здоров'я рабів Божих.
Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість вона бо спокон віку, і гріхів юності моєї, і переступів моїх не згадуй, з милосердя Твого задай мене, Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, наводить покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва Його.
Божу опіку для Назара, Романа, Максима, Максима, Богдана, Михайла, Ольги, Романа, Ірини, Наталії, Остапа, Галини, за здоров'я.
Імене Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий.
Пораненого воїна Василя, Ворог Дмитра, Василенки, Ганни, Марини, Соломійки, Мілани, Стефанії, Андрія, Олесі,
То він той чоловік, що Господа боїться, він каже йому дорогу, яку той має вибрати.
за здоров'я, Господи. Раба Божа Івана.
Сам він зазнає щастя літ і успадкує землю.
Збережи сім'ї Олександра, Світлани, здоров'я, зцілення Марії,
Довірливий
За здоров'я воїна, Миколи, Наталії, Артема, Світлани, Марії, за здоров'я, Боже благословення, Господи.
Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, бо він звільнить від сіті мої ноги.
Воїна Віталія, побратимів, Господи, здоров'я, Олександра, Тараса, Уляни, Михайла, Євдокії, Оксани, Юрія, воїнів, Олега, Андрія, Артура, Миколи, Василя, Василя, Дмитра, Юрія, Богдана, родини, сусідів, да, жертводавців, всіх, хто приєднався
Зглянься з милосердя наді мною, бо я самотній і нещасний. Злагідний скорботи мого серця, і виведи мене з тісноти моєї.
Глянь на моє горе й на труд мій, і відпусти всі гріхи мої.
За наше святої літургійної молитви буде наше здоров'я, життя і спасіння, Тобі славу славу Отцю і Сину.
Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо до Тебе прибігаю. Нехай правота й досконалість мене зберігають, бо на Тебе, Господи, я надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот. Вислухай, Господи, слова мої, зверни увагу на моє зітхання. Прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе я молюся. Господи, Ти голос мій почуєш, буду молитися до Тебе і Тебе виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе, Ти ненавидиш усіх лиходіїв. Я ж бо, Господи, з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою ради моїх ворогів, вирівняй Твою дорогу переді мною, бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, гортань їхня гриф відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, і всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти вони повіки, весело гукатимуть. Захисти їх, нехай Тобою веселяться ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласкою немов щитом оточуєш. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, народилася земля і всесвіт, од віку й до віку Ти єси Бог, Ти повертаєш людей у порох, кажучи, поверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, мов день учорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх, вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє, ранком квітне і зеленіє, а ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого, і стривожилися ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого, бо всі наші дні никнуть від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання. Зглянься, вислухай мене, Господи Боже мій, бо до Тебе Твоя милість.
Господи, знаєш силу гніву Твого, то бачив Твоє обурення, навчиш нас дні наші рахувати, щоби ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, докіль, і змилуйся над слугами Твоїми, насити нас уранці милістю Твоєю, щоб ми раділи, веселилися по всі дні наші, звесели нас мірою днів, за яких Ти засмутив нас, мірою, що в них ми зазнали горя, і нехай виявиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям, і ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, і стверди Його діло рук наших, і стверди Його діло рук наших. Про милість та про справедливість я буду співати Тобі, Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу, коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого, посеред дому мого, перед очима в себе не стерплю нічого нечестивого, того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане, лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу знати, хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки, то має горде око пиху в серці, не стерплю того. Очі мої на вірних краю, щоб жили зі мною, то ходить шляхом досконалих, <clears throat> той буде мені служити. Не житиме в моєму домі той, хто лукавство творить, такої брехні не стоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки всіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього місця всіх, що творить беззаконня. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого, обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і перед Тобою зло вчинив, то й правий ти у словах Твоїх, і переможеш, коли буде судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене й стану білішим від снігу.
Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді вподобай собі жертву правди, приношення, всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Царю Небесний, втішителю душі істини, що всюди єси все. Скарбниця життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас всякої скверни, спаси благі душі наші. Слава вишній Богу на землі мир, благовоління. Слава вишній Богу на землі мир, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять. Благословенне Царство Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віки. Мирі Господеві помолімся, за мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся, за мир всього світу, добрий стан, святий пород церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся, за святий храм цей тих, що з вірою і побожністю і страхом Божим хоч до нього, Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха на Святослава Високопресвященнішу, митрополита нашого Володимира, пресвященніших єпископів наших Кир Василія, Кир Петра, чесне пресвітерство, в Христі дяконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ нас, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, село і країну, і тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недуже страждаючих, полонених, і за спасіння їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Благий сповідуватися Господеві і співати мені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою, істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Твоя влада не сказала. Господи, Богородице, спаси, спаси.
Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, єдиному з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий, людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя, йдім перед лицем Його зі сповіданням і псальмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя.
Нашому Христос посеред нас. По всій землі спас. Премудрість прости.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя, пам'ять праведну з похвалами, і Тобі вистачає свідчення Господнє предтече, бо Ти показав себе істину від пророків чесніший, бо в струях сподобався хрестити проповіданого, тому за істину пострадав ти радіючи, благовістив ти тим, що ваді Бога явленого в тілі, що взяв гріх світу і подає нам велику милість.
Боже святий.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, перше неплідне нес Христового предтечу родить, і він є сповненням усякого пророцтва, бо кого пророки проповідували, на то він у Йордані руку поклав, явився Боже Слово, пророк, проповідник разом і предтеча, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Діва днес пристоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Святий Боже, святий
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
святий Боже, святий крепкий, святий, святий Боже, святий крепкий.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословений на престолі Царства, завжди нині повсякчас.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Возвеселиться праведник у Господі і уповає на нього.
В гробі.